Серія перша. Перша серія починається на тому, як я прийшов з лісу та нарубав багато дерева. І далі я вирішив піти до свого сусіда, але він щось, м'яко кажучи, не відповідав і не відповідав. І мені було з цього дуже дивно, бо він дуже часто мені відповідає. Я почав дуже довго стукати по дверях, але вирішив їх відкрити, бо може вони відчинені все-таки. Але мене чекав неприємний сюрприз. І тут просто з двері сусіда вилітає якийсь поборник і мало не вбиває мене. Я спочатку взагалі не повірив своїм очам і думав, що це сон, але. Але. Але це виявився зовсім не сон. І далі почалося найжахливіше. За мною почав гнатися дуже швидко поборник, і я не знав навіть, що робити, і мерщій втікати. Але це було марно. Серія друга. Серія починається з того, що я лежу в невідомому для мене місці і бачу якусь клітку, а навколо себе жителів і кров під ногами. Я спочатку, як завжди, думав, що це сон, але це виявився також не сон. Адже мене вдарив розбійник, і я взнав, що це реальність. Я говорив з жителями і питав, де ми взагалі є і чому ми тут. І тут у нас з жителями появляється просто грандіозний план. А саме я спочатку розвернувся, а потім почав їх несподівано бити. І цей план спрацював на ура. Далі я почав дотягуватись до сундука, і в мене це вийшло. Я побачив там купу крові і побачив там також меч. І далі я побачив кирку, яка мені якраз була потрібна. І далі я швидко визволив себе, а потім пішов визволяти жителів. І ми з жителями успішно вибрались з цього закинутого місця. З третьої до шостої серії. Третя серія починається на тому, де я знайшов якийсь невідомий для мене сундук на тому ж самому закинутому місці. І я побачив в тому сундуці якусь дивну, невідому для мене книгу, яким автором є Тихий Максим. Це ім'я для мене було десь знайоме, і в кінцевому результаті я вирішив все-таки прочитати цю книгу. І там було написано:
Привіт, я Тихий Максим. Я твій сусід. Спаси мене, будь ласка. Тобі потрібно йти до.
По цій записці я все-таки догадався, куди мені потрібно йти, і я прийшов на це саме неймовірне місце. Тут було дуже багато різних поборників, які мене хотіли вбити, і е, їм чуть це не вдалося. Але я все-таки зміг їх перемогти. Я їх дуже довго бив, але їх було надто багато. Та навіть спустошувач на мене нападав. Серія сьома. Ця серія почалась на тому, що бандит хотів підірвати мій дім. Він щоразу розставляв T N T, і в кінцевому результаті він реально зробив це. А саме підірвав мій дім цілою горою T N T, тобто динаміт. Серія восьма. І вже у восьмій серії я повернувся до своєї домівки і вирішив її провідати. Але я тут замічаю якусь дуже глибоку яму, яка була якась знищена. Я подумав, що це трактор їхав, але я дуже сильно помилявся. І далі мене чекав дуже неприємний сюрприз. В кінці серії я був дуже здивований, але потім сталося неможливе. Серія дев'ята. Дев'ята серія починається з цього, що е, бандит просто зійшов з розуму і викликав ще більше різних мобів, які будуть допомагати мене вбити. Серія десята. А ця серія починається з цього, де я лежу на землі і у мене дуже сильно паморочиться в голові. Вони мені розказували, що зі мною, хто мене, хто в мене взагалі встрелив і що зі мною відбулося взагалі. І вони запропонували мені допомогу. Вони мене віднесли в якусь будівлю і говорили, що я ніде не ліз, а тільки відпочивав. Але я, як завжди, не послухав і зробив своє. В сундуку жителів звідкись взялися дуже потрібні для мене ресурси. Я вирішив не губити можливість і скористався цим. І я повернувся у цей замок бандитів і почав їх всіх вбивати. От. А їх було дуже багато, так що це було, <laughs> ну, дуже важко, бо тому що, ну, неймовірна кількість бандитів просто. Серія одинадцята. Одинадцята серія починається на тому, як я просто йду собі спокійно дорогою і вирішив е, піднятися на якусь залізну споруду, щоб оглянути місцевість. Але я неочікувано провалююсь в якусь диру, і я був не то, що в шоці, я був Ладно, пропустимо. І от, я спустився по тій дивній драбині і попав в якусь місцевість. Ну і там я наткнувся на ще одного спустувача, якого я, в принципі, успішно переміг. І далі я побачив якийсь дивний таємничий коридор. І далі я побачив якусь рамку заліза, а всередині були якісь дивні двері. Я туди зайшов і... Що це за місце взагалі? Я спочатку нічого не розумів, особливо, що це таке попереду мене, що це за структура така залізна. <clears throat> І я якось я не знав абсолютно, де я і що взагалі тут чекати. Ну, але тут, в принципі, було спокійно, так що все було нормально. Обстановка була, в принципі, зашибісь. Я поглянув у ту споруду і побачив там якогось зомбі-жителя. І далі я просто неймовірно був здивований, адже я знайшов книгу від самого сусіда. І там писала:
Привіт, це я, твій сусід. Мене хочуть заразити.
Я спочатку нічого, звісно, не зрозумів, але потім до мене дійшло. А саме, я зрозумів, що мого сусіда, скоріше всього, заразили зомбі зіллям. Серія дванадцята. Я де тільки не дивився за тим зіллям, але мені не виходило його знайти. І тут я відкриваю ще один сундук, і там я бачу ті самі зілля. І тут я мерщій вирушив до свого сусіда, але побачив якусь дивну штуку, де мені було потрібно нажати своєю кіркою по якомусь дивному столу. І після того в мене почав дуже сильно трястися екран, і кірка почала тупо все, все ламати навколо. Я спочатку налякався, бо я не знав, що це таке і що з, з моєю кіркою, що я з нею зробив. Невже вона поламалась? Ну, вроді би не поламалась. І я зрозумів потім, що все мені було потрібно, щоб зламати е, бедрок. І у мене вийшло докопатися до е, мого сусіда в кінцевому результаті, і я дав йому зілля. Я спочатку відійшов, а потім був дуже вражений, адже перед собою я побачив мого справжнього сусіда. Серія тринадцята. А від початку я ніколи не міг очікувати таке. Переді мною тупо виліз візер. І я почав потихеньку бити цього візера. Хоча я ще досі тоді не вірив, що це реально візер. Що-що, ну такого від бандита я точно не очікував. Заспавнити візера, самого настоящого візера, ну, ну це капець, це вже ні в які рамки не лізе, це, ну, це кошмар.
І я його лупив, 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 а йому взагалі таке враження пофіг було. Ну, я робив все, що міг. Я... Головне, що я не здавався його лупити. Хоча це було, ну, ну, майже нереально, скажімо так. Я навіть спеціально піднявся на вершину, щоб було краще його вбивати, але це було дуже ризиковано, адже якщо б він би мене збив, це би було капець. Я його дуже довго лупив, і з нього капав якісь таке враження кров. Я його дуже довго лупив, і сталося той самий момент. І це, напевно, був наймасштабніший бій, в якому я приймав участь. Серія чотирнадцята. А чотирнадцята серія починається дуже несподівано, адже я спавнюсь перед якимось бандитом, і який заставляє мене проходити якийсь дивний паркур. Хоча я навіть не знаю, що я тут роблю. І саме головне, що я був в замку, і мені прийшлося проходити цей паркур, хоча я не знав навіть, що я тут роблю. І це також не сон. На диво. Я проходив цей паркур, у мене багато разів на це пішло, але я не здавався, як завжди. І тут я вже майже на кінці цього паркуру, і в кінцевому результаті я все-таки його проходжу і бачу перед собою якусь дивну табличку, в якому було написано не дуже добрі слова. І я вже знаю від кого. І далі я побачив якийсь дивний лісок, і, і в тому ліску був якийсь дивний домик, <laughs> не знаю, можна так сказати. А далі, коли я зайшов, я побачив якийсь люк з кнопкою. Я зайшов туди і побачив якийсь підвал. Е, тут були якісь дивні тунелі. Е, і я не знаю навіть, куди я йду. Е, бачив якусь дивну штуку. І побачив саме головне, я побачив двері. І далі, коли я натиснув на кнопку, я побачив, я побачив свого сусіда. Що він взагалі робить тут? Я просто, він ж був в замку. В мене просто зараз нема слів. І переді мною виходить бандит і просто ранить мене. І далі він мене заводив в якусь дивну тюрму. Але, на щастя, я побачив сундук, в якому знайшов ключ від двері. Ну, це було хоч якась добра новина на цей час. І далі я шукав кірку, щоб е, визволити свого сусіда. І в мене це вийшло. Я спокійно визволив свого сусіда, і ми пішли назад з цього місця. Але перед тим я вирішив зробити малесенький подаруночок бандиту, щоб він знав, як зі мною таке робити. І ми з жителем понасолоджувалися тим прекрасним вибухом і пішли додому. Серія п'ятнадцята. А події починаються на тому, як я з сусідом вибрав нову деревню і Купив дім в оренду і, в принципі, успішно оселився там. Ну, але поки мій сусід вирішив піти в магазин, я вирішив трошки прилягти собі. Але тут до мене хтось дзвонить, я просинаюсь і відкриваю двері. Але аж ніяк не очікував такого. Буквально перед моїми очима вилазить звідкись бандит і тягне мене кудись. І бандит мене вирішив прив'язати до якогось стільця, але мені дуже повезло, адже я побачив меч. І за допомогою нього у мене вийшло успішно вибратись і звільнити сусіда. І ми з жителем швидко погнали на вихід. Ну, але потім знову не обійшлося без пригод. Коли я повернувся з магазину, я побачив, що мій дім повністю розвалений. Серія шістнадцята. До мене підходить мій сусід і спочатку питає, що таке, а потім він мене заспокоює тим, що він знайшов нову деревню для нас, де ми можемо е, нормально жити. Я провідав цю деревню, і вона мені неймовірно сподобалась. Тут були дуже добрі е, жителі, і е, тут було взагалі все гарно. Та мені жителі навіть запропонували безплатне житло, і я у них поселився. Мій сусід повернувся додому, і далі обійшлося не без пригод також. Буквально на дорожці деревні я побачив мародера. Я не розумів, що вони взагалі тут забули, і боровся з ними. І тут я вбив вже всіх мародерів та бандитів, і як бачу... І тут я побачив головного бандита і мерщій помчав до нього, але тут сталося таке. Ну а це була збірка шістнадцять серій серіалу, але якщо ви хочете подивитися ще продовження, то переходьте в мій список відтворення і дивіться вже із сімнадцятої серії. До речі, з сімнадцятої серії появляється реально справжній сюжет. Нові актори, нові персонажі. Все це на вас чекає із сімнадцятої серії серіалу. І за сімнадцятої серії серіалу десь в три, а то й в п'ять раз цікавіші серії, ніж оці шістнадцять. Одним словом, чим далі, тим все цікавіше і цікавіша серія. А це була коротенька інформація про ці не дуже цікавих шістнадцять серій. Раджу вам подивитись продовження. Там реально вже другий рівень, дуже цікаво. І всім па-па-па-па.